Ще хотіла вас познайомити з моєю хом'ячихою Рудією. Вона народила була хомячат, але, на жаль, їх тепер немає. Вона ось така. Зараз покажу її якось ближче. Не дається дивитися. Рудя. Це у нас сирійський хомячок. Її звати Рудька. Почала лізти. Рудя. Ми її поставили в такий акваріум для риб. В неї тут купа місця. Ну, Рудя. Тому що клітка їй трошечки була замаленька. Вона в ній не могла там нормально ходити. Ну, ви подивіться. Каже, не забудьте підписатися та поставити лайк. Так, Рудя. Рудя! Та ну. Сховалася. Може, там буде її видно. Це у нас ще раз, напевно, ще раз повторюю, сирійський хом'як. Я не видно. А ось так. Ой, ті бонці. А на цьому я буду завершувати даний відос. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!